І я маю нагадати, що ви завжди зможете передивитися в записі цю коротку лекцію, бо якщо у вас сьогодні є проблеми зі світлом, якщо у вас нестабільний зв'язок тощо, то, будь ласка, дивіться в записі. Якщо чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, перейдіть в безпечне місце. Давайте починати. Отже, анотація є невід'ємною частиною нашої наукової роботи, яка подається, власне, на конкурс захист. І давайте розберемося з вами, що це таке. Отже, перш за все, ми маємо говорити про те, що це, виходячи з нормативної документації конкурсу, це стислий до 250 максимум слів, науковий виклад дослідницької роботи плюс ключові слова 5-10 одиниць. По факту, це короткий, стислий дуже переказ змісту вашого дослідження, який має, перше, відображати його структуру, друге, показувати, що саме ви зробили, тобто це такий короткий виклад, і третє, дати змогу розібратися, яку мету і завдання ви собі ставили, коли робили цю роботу, і наскільки вам її вдалося зреалізувати. Обсяг анотації хорошої має складати всього-навсього одну сторінку. Давайте ж подивимося, як можна так зробити, щоб у нас це правда була одна сторінка, і там ще наша концепція була зрозуміла, і все ще це було видно. Є певні лайфхаки. Отже, перше, давайте подивимося, як виглядає хороша анотація. Я за взірець взяла роботу позаминулорічну, і давайте розберемося, які елементи вона має. Перш за все, це ваше фото. Далі у нас є шапка, якій ви маєте вказувати той позашкільний навчальний заклад, до якого ви належите. Далі у вас має бути відомості про вас, відомості про вашого наукового керівника або ж педагогічного, у кого хто є. А крім того, у нас має бути назва роботи, безпосередньо сам текст і оці наші ключові слова. Давайте розбиратися з кожним елементом детальніше. Отже, перше, що має бути в анотації загалом ми говорили, чого не має бути. По-перше, там не може бути копії будь-якої частини вашої роботи, ви не переносите туди нічого зі вступу, нічого з висновків, нічого з основної частини, взагалі нічого, ви формуєте новий текст. Сформувати анотацію ви зможете тільки після того, як повністю закінчите роботу над вашою роботою. Даруйте тут за тавтологію. Тобто, коли вже все написано, от тільки тоді ми сідаємо писати анотацію. Далі. Ви прямо не говорите про науковий апарат. Відповідно, у вас не може бути таких пасажів, як мета моєї роботи була, Завдання мого дослідження було. Цього не має бути. Ми це подаємо завуальовано, далі покажу як. І у вас не має бути посилань ні на що. Відповідно, ви нікого не цитуєте в анотації, ви говорите тільки про власне дослідження. Якщо ви починаєте цитувати будь-яку іншу роботу, то це виходить, що це вже не зовсім ваш текст, такого бути не повинно. Отже, почнемо формувати нашу анотацію. Що ми маємо зробити? Ну, перше, це сформувати в шапку. Якраз її ви можете скопіювати з роботи, і дивіться, щоб у вас це співпадало. Вона має бути однакова, однакові дані про вас, однакова назва роботи, чітко співпадає назва в роботі, в анотації і на постері. І так само у вас має бути назва вашого територіального відділення абсолютно однакова в анотації, на постері і в вашій роботі. Далі ви обираєте фото і формуєте текст з вашої роботи. Отже, оформлення шапки зараз ми бачимо. Якщо ви захищаєтеся на другому етапі в Києві, місто Київ, то у вас, відповідно, буде комунальний позашкільний навчальний заклад Київська мала академія наук учнівської молоді. Є у нас саме слово анотація, є обов'язково ваше прізвище, ім'я по батькові, клас. Якщо ви навчаєтеся в навчальному закладі, де у вас, наприклад, не клас, а група, яка прирівнюється до класу, то ви вказуєте групу і в дужках, який це клас. А далі повна, обов'язково повна назва вашого навчального закладу йде, ніяких скорочень не допускається. Далі район, в якому ви, власне, навчаєтеся. Район вказуємо за навчальним закладом, а не за вашою реєстрацією. Це важливий момент. І далі ви вказуєте детально, який, власне, у вас педагогічний керівник. Так само ніяких скорочень, повністю всі регалії ми подаємо. Так, що можна зробити не так, коли ви оформлюєте шапку? Перше, можна не повністю вказати заклад освіти. Це неправильно. Ніяких скорочень, ні ЗССО, ні ЗПО, ні США, ні СЗШ у вас бути не може. А далі, що можна зробити ще не так? Це коли ви вказуєте один заклад на роботі, якось по-іншому він у вас називається в анотації. Досить часто це буває, коли у вас, наприклад, є гімназія або ліцей, і він має певну назву, і десь ви вказуєте тільки те, що це ліцей, десь ви вказуєте тільки його назву, отак бути не повинно. Уніфікуємо це. І дуже часто неправильно вказують територіальне відділення. Давайте вернемося на минулий слайд і подивимося, що у нас комунальний позашкільний навчальний заклад Київська мала академія наук учнівської молоді. Не Київська МАН, так ми не скорочуємо на анотації, ні в якому разі не випускаємо, що це комунальний позашкільний навчальний заклад, всі ці елементи мають бути присутні.
Після того, як ми розібралися з шапкою, ми починаємо добирати фотографію. Значить, за правилами, це має бути анфасне фото, і на ньому має бути видно, ну, ваше обличчя має займати не менше 70% всього фото. Відповідно, якщо, наприклад, це якесь групове фото, вам треба буде вирізати своє обличчя так, щоб не було видно інших людей, але краще взяти таке, як на документи. Це найкращий варіант. Значить, на фото у вас не має бути окулярів, але мається на увазі саме оцих затемнених окулярів, бо якщо звичайно ви носите прозорі, то це допускається. Далі, капелюшків, які закривають ваше обличчя, як тільки спотворюється овал обличчя, це фото не підходить. Та інших предметів. Мінімум у вас може бути якихось інших зображень, бажано світле тло і бажано діловий стиль. До фотографії, крім тла, бажано одягати контрастний одяг. Мається на увазі, якщо тло у вас біле, то на вас має бути якась темна кофта або темний піджак, або щось в цьому плані, щоб ви не зливалися з тлом. Далі, дуже важливо, аби у вас була охайна зачіска, знову ж таки, яка не затуляє обличчя. Бажано, щоб, знову ж таки, овал обличчя не порушувався. Далі, про відсутність головного убору ми вже говорили. А якщо у вас є тимчасові тату, такі фото ми теж не обираємо. Якщо ви собі там десь робили на лиці або аквагрим, або тимчасові тату, то це не підходить. Уникайте дуже строкатого тла, особливо якщо там багато яскравих елементів, бо це буде відволікати увагу від вашого обличчя. Не накладайте візуальні ефекти. Мається на увазі, легка ретуш може бути, але якщо ви собі змінили колір очей, змінили форму губ, змінили форму брів, то вас уже далі ніхто не впізнає на цьому фотографії, такі, будь ласка, не використовуйте. А принаймні в роботі Київської малої академії наук. Десь в інших місцях, будь ласка, але не у нас. До речі, ці рекомендації у нас співпадають з тими рекомендаціями, які, в принципі, надає паспортний стіл. І про затемнені окуляри я вже казала, вони так само змінюють овал обличчя і роблять вас невпізнаваними. Після того, як ми розібралися з фотографією, ми обираємо основний текст для анотації. Що там має бути? Опис мети роботи, зараз подивимося, як це робити. Короткий виклад реалізації завдань. Я нагадую, що в кожній роботі у вас має бути виділено 2-3 завдання, от якраз вони і підуть у нас до нашої анотації. І короткі, не більше двох речень, загальні висновки з роботи, аби читач мав уявлення, чим все ж таки ваше наукове дослідження закінчилося. Які у нас є структурні елементи? Давайте подивимося, як вони трансформуються з нашої звичайної роботи в анотацію. Дивіться. А у вступі у нас є така річ, як мета дослідження.
Часто ми їх в вступі подаємо так. Мета роботи – з'ясувати, яким чином, наприклад, якщо у нас була би робота, ми уявимо собі зараз по IT-лексиці, то, відповідно, у нас буде наступний варіант. Мета роботи – з'ясувати, яким чином IT-лексика функціонує у сучасних ЗМІ. Отак подавати в анотації не можна, ми уникаємо слова «мета» і пишемо. Роботу присвячено аналізу IT-лексики, який було здійснено на матеріалі видання «Молода Україна», «Сьогодні». Далі підбирайте ті видання, які вам сюди годяться. Про мету сказали, тобто, бачите, у нас тут вже ми говоримо про роботу так, як про вже виконану завершену річ, тобто в минулому часі, завершений спосіб. А далі, завдання. Якщо у нас, як правило, після мети у нас на постері та й в самій роботі у вступі іде перелік тих завдань, які маємо виконати. Це, як правило, вивчити наукову літературу з питання, з'ясувати, що означають ті чи ті терміни, а далі проаналізувати матеріал і підсумувати отримані відомості. Це три завдання, які ми стандартно виконуємо. Отже, що може бути? Ми не говоримо перше, друге, третє завдання. Це забули, цього у вас просто не може бути і не може бути ніколи. Перше, що ми пишемо, це те, що в ході виконання досліджень проаналізовано літературу, тут її не потрібно перелічувати. Пишемо проаналізовано наукову літературу за темою, встановлено. Тут ви можете поговорити про те, що вам вдалося, власне, витягти з цієї наукової літератури, які особливості термінології тощо. І сформовано наступні підходи до аналізу явища. Наприклад, можна написати про те, що явище було проаналізовано за допомогою компаративної методики або якоїсь іншої, яку ви вибрали. Далі, завдання 2. На основі розробленої теоретичної бази проаналізовано. От тут ви вже говорите про те, що конкретно ви проаналізували, і, відповідно, в анотації можете писати. На основі розробленої теоретичної бази проаналізовано, я тут раджу конкретизувати, щоб було справді переконливий текст. І, відповідно, у вас буде на основі розробленої теоретичної бази проаналізовано понад 20 зразків тексту. Встановлено, що, наприклад, IT-лексика використана в такому-такому форматі, зафіксовано наявність термінів, наявність сленгізмів, наявність жаргонізмів. Пам'ятаємо, що це все різні речі. І далі ви підсумовуєте, що було виявлено, що IT-лексика загалом виконує такі-такі функції. Наприклад, описує професійне мовлення, описує якісь технічні особливості процесу, тощо, тощо. І можете додати, однак це вже не обов'язково, в кінці анотації, про те, що Ваша ця IT-лексика наразі популяризується в засобах масової інформації. Це пов'язано з сильною комп'ютеризацією суспільства, з переведенням багатьох зразків онлайн тощо, тощо. Але, знову ж таки, це універсальний формат, ви можете його прив'язати до свого дослідження. Якщо, наприклад, у вас фольклорні мотиви, то роботу буде присвячено аналізу символів, наприклад, води у веснянках. В ході виконання дослідження проаналізовано літературою за темою, встановлено, що вода є одним з найбільш поширених символів поряд з іншими, сформовано такі-то підходи до аналізу явища і так само в будь-якій іншій царині. Після того, як ми сформували цей основний текст, ми з вами переходимо до такого явища, як ключові слова. Значить, вони відображають суть вашого тексту, часто зустрічаються в самому тексті. До речі, одна з найпоширеніших помилок – це коли ми подаємо ключові слова, яких в тексті, в принципі, то нема. А якщо у вас є можливість, і ви можете, наприклад, використати якісь ресурси для SEO-аналізу тексту, ви можете туди завантажити, наприклад, практичну частину вашої роботи і подивитися, які саме слова будуть найбільш частотно вживаними. В принципі, от саме ці і будуть ключовими, то по ідеї. Але, наприклад, якщо ви пишете про терміни, і саме слово терміни у вас зустрічається два рази в тексті, ну це не дуже добре. Ви маєте про це більше говорити, залучати, значить, більше наукового апарату і, ну, таким чином розробляти свою цю базу свого дослідження. Далі. Ключові слова мають відповідати заявленій темі, об'єкту та предмету. Це, до речі, найбільш легкий варіант їх вичленити. Що ми можемо зробити, коли ми формуємо ключові слова? Ну, по-перше, взяти терміни з аналізу роботи. Якщо у нас є IT-лексика, відповідно, ми вказуємо в ключових словах IT-лексика, далі додаємо назву об'єкту предмету, далі назви аналізованого матеріалу, ми можемо винести туди, наприклад, тип ЗМІ, або, наприклад, якщо ми аналізуємо фольклорний матеріал, то тип фольклорного матеріалу, там можуть бути веснянки, можуть бути купальські пісні тощо. Якщо це мистецтвознавство, ми можемо туди винести такі речі, як скульптура, графіка, ну, певний жанр живопису тощо. Далі ми, якщо у нас дуже-дуже багато цих слів сформувалося із методів об'єкту і предмету, ми видаляємо повторювальні означення. До речі, наприклад, якщо у нас є IT-лексика, IT-термінологія, IT-жаргон, ми можемо видалити IT. Після IT-лексики там вже зрозуміло, що будуть окремо жаргонізми, окремо сленгізми тощо, тощо. Далі ми аналізуємо ті слова, які у нас лишилися, і якщо от у нас 10 слів набралося і трошки більше, ми найменш частотні видаляємо, знову ж таки. І Далі збираємо цю анотацію, і в такий спосіб вона у нас уже буде повністю готова. На сайті Київської малої академії наук ви можете знайти зразки готових анотацій. Зараз ви бачите QR-код, переходьте, будь ласка, і за ним побачите зразки робіт за різними відділеннями, відповідно до кожної анотації. Анотація – це завжди друга сторінка, вона, до речі, нумерується. І <clears throat> коли ми говоримо про вже такий друкований варіант роботи, то обов'язково друк там буває повнокольоровий, щоб було добре видно фотографію. От в такий спосіб ми формуємо, власне, анотацію в нашій дослідницькій роботі. Я прошу вас ставити питання, які є за цією темою. Будь ласка, не соромтеся, вмикайте мікрофон, я вас слухаю. Можна в чат?